Сонце сіло за дерева, комарі летять. У селі на тому боці мирно люди сплять. Тільки ти один, як палець у воді стирчиш. В тебе дуже важне діло, рибу ти ловиш. Тільки риби щось не видно, а все інше є. І горілка, і пиво, і баба в тебе ж не клює. Все внимание на воду, сом на сеймі сильний дуже, ти забув дівочу вроду, і тобі ніхто не нужен. Де той сом зараз залазить, клюне він чи ні? Хто поможе, хто подскаже бідному мені? У мене руки вже зімліли, ноги вже болять. Ну а сомом і не пахне, отже ж твою. Що це вудку так зігнуло, боже мій, невже? Ось він ближе, ближе, ближе вже у мене вже. Все внимание на воду, сом на сеймі сильний дуже, ти забув дівочу вроду, і тобі ніхто не нужен.